Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Всім відомо та зрозуміло, що здоровим бути потрібно неодмінно. Тільки треба знати, як здоровим стати. Пропоную вам пограти в гру "Корисно чи шкідливо". Я буду показувати картинки та задавати питання, а ви відповідайте: корисно або шкідливо. Готові? Почнемо. Робити ранкову зарядку корисно чи шкідливо? Корисно. Їсти жирну їжу або фастфуди корисно чи шкідливо? Шкідливо. Чистити зубки вранці та ввечері корисно чи шкідливо? Корисно. Їсти багато цукерок корисно чи шкідливо? Шкідливо, але смачно. Гризти нігті корисно чи шкідливо? Шкідливо. Приймати ліки без дозволу дорослих корисно чи шкідливо? Шкідливо і навіть небезпечно. Довго дивитися телевізор корисно чи шкідливо? Шкідливо. Снідати зранку корисно чи шкідливо? Корисно. Правильно, сніданок – запорука сил на цілий день. Мити руки після прогулянки корисно чи шкідливо? Корисно. Займатися спортом корисно чи шкідливо? Так, корисно. Здоров'я – основа всього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватися, робити зарядку і тепло вдягатися. Себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на столі подають, бо страви нам росту і сил дають. Молодці, дітки, я зрозуміла, що знаєте, як правильно берегти та зміцнювати здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!